Чи є якийсь зв'язок між християнством та турботою про довкілля? Багато хто вважає, що немає. Саме тому багато християн не проявляють жодного інтересу в тому, щоб турбуватися про навколишнє середовище. Інші вважають, що такий зв'язок є, але, на жаль, негативний. Так, у 1967 році в журналі Science вийшла стаття професора Лина Вайта, яка викликала величезний резонанс в наукових та богословських колах. У цій статті Лин Вайт звинувачує саме християнство в тому, що воно стало світоглядною причиною індустріальної революції і, відповідно, світової екологічної кризи. Лин Вайт говорить, що християнське вчення зробило людиною володарем творіння і дало йому владу над тим, щоб людина могла експлуатувати творіння заради своїх власних егоїстичних інтересів. Оскільки Лин Вайт бачить корінь проблеми в релігійній чи світоглядній сфері, саме там він пропонує і рішення. І одне з запропонованих ним рішень – це створити нову, кращу релігію, яка би справді проявляла турботу про навколишнє середовище. Але нам не потрібно створювати нової релігії. Нам слід повернутися до справжнього біблійного вчення про людину та про її ставлення до Божого творіння. Дійсно, Бог дає людині владу над своїм творінням. Але це не є абсолютна влада господаря чи хазяїна, який може робити з творінням все, що йому заманеться. Тому що Писання каже: «Господня земля і все, що на ній». Бог делегує владу людині, Він робить її розпорядником свого творіння. І взагалі поняття влади, згідно Біблії, відрізняється з тим, як ми його сприймаємо. Згідно Біблії, влада – це певні повноваження, які дані для того, щоб проявляти турботу, опіку, захист над тим, над ким є влада. Це ми бачимо в різних сферах. В сфері батьківства, влада у церкві, влада в державі. І те саме ми можемо сказати про владу людини над природою. Бог дає людині владу для того, щоб вона проявляла турботу про своє творіння. Найкраще це ми можемо побачити в програмному тексті в книзі «Буття», 2 розділі, 15 вірші, де Бог дає людині два доручення – турбуватись про своє творіння, опікуватися ним, доглядати його. І друге – це берегти його, захищати його від будь-якої шкоди, яка може бути йому завдана. Людина покликана нести позитивний вплив на Боже творіння. І тому турбота про творіння, захист природи – це не лише місія таких організацій, як Greenpeace та інших. Це є покликання кожного з нас, кожної людини, і особливо християн, які хочуть виконувати волю Божу для свого життя.
Людина є розпорядником, і кожен розпорядник має владу і відповідальність. Кожен розпорядник повинен мудро розпоряджатися тим, що йому довірено. Кожен розпорядник буде давати звіт за своє управління. І тому не дивно, в книзі «Об'явлення» ми читаємо, що Бог буде суворо судити тих, хто, як написано, нищить землю. Але Бог не бажає знищити землю, як дехто помилково вважає на підставі другого послання Петра, 3 розділу 10 вірша, в тих перекладах, де говориться про спалення чи знищення землі. На жаль, ці переклади базуються не на самих надійних манускриптах, тому що в деяких інших манускриптах, більш ранніх, більш надійних, говориться зовсім про інше. Нам радше потрібно опиратися на більш чіткі тексти, такі як Римлянам 8 розділ, де говориться про те, що Бог звільнить, визволить своє творіння з-під влади тління. Бог цінує своє творіння. Ми це бачимо в таких текстах, де Ісус закликає нас поглянути на птахів небесних, на лілії польові і те, як Бог турбується про них. Ми бачимо, що Бог годує живі істоти, дає їм поживу, дає їм все необхідне для життя. І тому земні ресурси призначені не лише для людини, але й для всього творіння. І саме людина поставлена тим розпорядником, яка повинна мудро розпоряджатися ресурсами цієї землі. Ми бачимо, що конкретний прояв Божої турботи про своє творіння часто проявляється в різноманітних заповідях. Так, наприклад, Бог говорить про те, що кожного сьомого року земля повинна відпочивати, щоб не виснажувався ґрунт. Бог говорить про те, що людина повинна допомагати тварині, яка попала в біду. Людина не повинна знищувати фруктових дерев та спустошувати околиць під час військової облоги. Отож, між турботою про творіння і християнством є дуже прямий зв'язок. Ми покликані Богом турбуватися і опікуватися Його землею. Ми повинні захищати її. Колись Чарльз Колсон сказав, що християни повинні бути самими ревносними екологами. Давайте постараємося бути саме такими людьми.